Приїхала посилка з продукцією. Так, тут, як бачите, як завжди, гель тридцять дев'ять, ми його багато замовляємо, тому що це топ-засіб, топ продажів. Крем фітоанальгетик, знеболювальний засіб, від будь-якого болю вас позбавить. Так, вітаміни для зору, бі бі крем з ес пе еф десять, має такий натуральний колір, підлаштовується під будь-який відтінок шкіри і приховує недоліки. Так, паста гелева зубна, дуже довго не було, знову з'явилась. Мазь універсальна, це протизапальний спазмолітичний засіб, який позбавить болей в суглобах, м'язах, зв'язках і також прибирає, прибирає набряки та нічні судоми м'язів. Шампунь тридцять дев'ять, який зупиняє випадіння волосся, венофлор, дієтична добавочка, яка покращує стан вен, ефекти-, розріджує кров, ефективна при варикозі. Так, формула відновлення теж завжди мусить бути, тому що це такий очищуючий антипаразитарний засіб, особливо е, актуальний зараз, коли ми споживаємо багато зелені городньої, і з нею можемо собі трошки закинути в організм паразитиків. Так, крем для тіла сквален з олією амаранту, крем для рук бавовна, дуже ніжний, не лишає плівочки на рук, на руках. Так, для зору вітаміни, для печінки дієтична добавочка. Так, крем універсальний біоформула, це в буквальному розумінні універсальний, то можемо ми використовувати і для п'яток, пом'якшує шкіру п'яток, і допомагає при будь-яких прищиках, акне, також при опіках, тому що в складі є депантенол, а також тут є ще екстракт грибів лисички, білого гриба шиїтаки, ну такий потужний універсальний крем. Так, янтарна формула, дієтична добавка, посилює енергетику і живлення клітин і дуже потрібне, особливо коли от вже починається така жара, для насичення мозку киснем. Янтарна формула допоможе. Просто розводимо таблеточку у, на воду і споживаємо протягом дня. Ясний розум і здорові думки. Так, чекаю на ваше замовлення, все в наявності. Гарного дня!